Коли закінчиться саме військове положення?
Одним словом, ця інформація дуже важлива.
Це дуже серйозна і відповідальна місія. Це правильний, правдивий текст.
Так, це мій текст.
Ті три дні, про які мова йде в тексті, коли вони можуть настати? Чи дійсно близько цей час кінця, про який попереджав отець ПІО?
Повністю тряслись від того, що відбувалось назовні. Я знала точно, що не можна навіть виглядати нікуди.
Бачите, знаки і сигнали йдуть людям, попереджають. Людство дойде до тих часів, коли не буде воїн на планеті Земля.
Людство таке, як зараз, ні, нове так.
А зовнішність людей зміниться?
Дуже. Вони стануть інакшими.
Подивіться, загляньте туди, як ви бачите цю нову людину, як вона виглядає. Це неминуче і повинно статись.
Саме так. З вами Ая, мої любі сонечки, на чарівному і прекрасному каналі «Мій світ».
Отже, зважаючи на події, що зараз відбуваються не лише в Україні, а й в цілому світі, війни, інші збройні конфлікти, безліч землетрусів, повеней, інших стихійних лих, що забирають життя багатьох людей, все більше і більше людей згадують пророцтво отця ПІО про кінець світу, яке було оголошено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Отже, отець ПІО – це італійський священник, стигматик, благодійний діяч та чернець ордену капуцинів, католицький святий. Ось текст самого пророцтва. Година мого повернення близька, мої ангели покликані виконувати це завдання, будуть озброєні мечами, їхню увагу буде звернено проти нечестивих. Хмари утворять вогняні урагани і потоки лави, що падають на землю. Блискавки, повені, землетруси будуть постійними у різних країнах. Будуть відбуватися вогняні пошесті і буде йти вогненний дощ. Воно почнеться дуже холодної ночі. Грім і землетруси триватимуть три дні і три ночі. Це доведе, що Бог є Господом. Усі ті, хто вірить в мене і вірить моїм словам, нехай не бояться, тому що я не покину їх, і особливо тих, хто повідомляє це застереження іншим для їхнього блага, щоб вони могли звернутися до Бога і не чинити зла. Я даю вам знаки, щоб підготуватися до цього. Отже, зараз мова про знаки. Ніч буде холодна, вітер буде шуміти і буде грім, тож зачиняйте двері та вікна і ні з ким не розмовляйте поза домом. Станьте на коліна і помоліться за свої гріхи. Поки земля трясеться, не дивіться назовні, бо гнів Божий святий. Хто не буде дотримуватися цієї поради, загине. На третю ніч вогонь і землетруси припиняться, і сонце засяє на світанку. Ангели в людській формі спустяться на землю, несучи дух миру. Хто власті шанує Пресвяту Матір, тому нічого не станеться. Покарання, яке прийде, не можна порівняти з жодним іншим покаранням, яке Бог дозволив під час створення світу. Третина людства загине. Тут, до речі, теж АЙА з вашим пророцтвом є співпадіння.
Невідкладність моменту спонукає мене звернути увагу на те, що ця велика небезпека загрожує всьому людству, якщо воно не навернеться. Ніхто не знає ні дня, ні години, коли це станеться, це знає лише мій отець. Запам'ятайте цю настанову, яку я вам даю, і не сприймайте її легковажно, бо небезпека близько і на короткий час. Треба скористатися цим і не піддаватися злу, не давати злу дорогу. Не буде виправдання, якщо не знати цього. Небо вас попереджає, хоч людей це не знеохочує, але тоді буде пізно. Ще одна частина пророцтва, така досить серйозна, про землю, про різні території, які зникнуть. Детально продовжую. Білий туманний газ з'явиться через нічне оголошення війни від Будапешта до Нюрнберга, від Дрездена до Рурської області у Калінінграді. Прилетять з півдня чорні та сірі птахи з такою силою, що небо закриють, їхня штаб-квартира буде Петербург, біля росіян, і спочатку бомба впаде біля церкви в Баварському лісі, і буде все знищено, і ніхто не зможе перетнути ці сторони. Південна Англія та Північний полюс зникнуть назавжди. Виникатимуть нові землі, помруть Нью-Йорк, Марсель, Париж, Габсбург і Відень. Країни на південь від Дунаю будуть пощаджені, вони не відчують війни. Хто дивитиметься від них на погибель, їхнє серце не витримає страшного видовища. Через три дні хрест з'явиться на опівнічному небі. За одну ніч загине більше людей, ніж за дві світові війни. Після цих жахів настануть золоті часи. Залишаємося в стані благодаті, без тяжкого гріха, бо ми в лоні Бога, який бажає добра своїм дітям, щоб забрати їх додому в найвідповіднішу хвилину. Тому ми повинні молитися за спасіння душ. Отже, такий серйозний текст пророцтва. І зважаючи на це все, що ми проходимо зараз, чи дійсно близько цей час кінця, про який попереджав отець ПІО?
Дивіться, Оксаночка, зараз просто, коли ви це все читали, я налаштувалась на отця ПІО. Він дійсно світиться, він дійсно святий. Тому що коли налаштовуєшся на різні душі, які не ввійшли в святість пробудження, то вони там, ну, темненькі, сіренькі, різні, а від нього йде дуже сильне золоте світло. Давайте, може, ми з ним поспілкуємося.
Це дуже серйозна і відповідальна місія. Добре, те, що я озвучила, це правильний, правдивий текст. Можливо, хтось його перекрутив, щось дописав.
Так, це мій текст, трішки невірно перекладений, але суть в ньому правдива.
Зважаючи на те все, що зараз відбувається у нашому світі, це справді час кінця.
Саме так, і він вже настав, він йде. І прийде ще сильніше для вас і для всього людства.
А як можна запобігти такому сценарію?
Ніяк так велів Бог. Людство піде з цієї землі.
Це неминуче і повинно статись.
Саме так.
Ті три дні, про які мова йде в тексті, і три ночі, вони описані у пророцтві вашому, коли вони можуть настати?
Так буде, так велів Бог буде. Дуже скоро ви все самі побачите. З неба будуть падати зірки.
І вогняний дощ іти, який буде спалювати все на своєму шляху. Не всюди. Будуть ділянки на планеті, на землі, де цього не буде. І спасуться люди там. І утворять нове суспільство, зовсім нове. Але то вже будуть і не люди, а як Богу люди.
А як Бог обирає ці ділянки на землі? Ці території, де нічого не буде поганого відбуватися, там живуть якісь високодуховні люди?
Він не обирає це спеціально. Все в божественній волі. Люди ті, що там, самі обирають своєю свідомістю ці ділянки. Там, де люди з високою свідомістю, нічого не буде. Там, де з низькою, все буде руйнуватися.
Ці три дні і три ночі, вони відбудуться в цьому десятилітті.
Так, дуже скоро в цьому. До тридцятого року щось. І після угу, тридцять п'ятий рік основні руйнування, ну, самі більші, тридцять п'ятий рік. Щось, якась частина до цього, до тридцятого року, а потім тридцять п'ятий рік. І повне знищення старого людства, тридцять сьомий рік можливий такий.
Україна не згадана в цьому тексті. Чи Україна і територія України, і українці, вони оминуть це лихе пророцтво?
Оминуть. Тут з'явились на цій землі святі люди.
Як залишатися у стані благодаті при таких умовах? Це головний посил цього тексту. Будьте в стані благодаті.
Любити Бога і все. Хто любить Бога, той спасеться.
А хтось задає собі запитання, а як полюбити Бога? От як?
Всім серцем. Це так, як жити, дихати. Без Бога неможливе життя. Знають ті, хто готовий любити Його. Решта не пізнають, не будуть знати і підуть зцілення.
А чи можемо ми заглянути у ті золоті часи, про які йдеться у пророцтві? Як взагалі вони будуть виглядати?
Можемо. Одна єдина земля, без розділення на раси і мови, на все. Люди розуміють один одного серцем, не розмовляючи. Це рай на землі. Золоте сторіччя. Люди, ангели, боги, тепло. Він мені показує. Ну, рай на землі, ходять майже роздіті всі. Їжа тільки фрукти, без потреби, не потрібно їсти. Їсться тільки для радості. Немає розмноження такого, як у людства. Тобто немає такого, що, ну, такого тваринного сексу, щоб пішов процес розмноження, цього немає взагалі.
Так, взагалі все по-інакшому. Квіти, сонечко, дуже красива земля, зовсім інакша. Чиста вода, джерела, все чисте.
Людство дойде до тих часів, коли не буде воєн на планеті Земля.
Людство таке, як зараз, ні, нове так.
А зовнішність людей зміниться, отих, які будуть жити в золотих часах?
Дуже. Вони стануть інакшими.
Подивіться, загляньте туди, як ви бачите цю нову людину, як вона виглядає.
Покажіть, так, я бачу, вони такі, ну, енергетично всі такого, на енергетичному плані виглядають, тако, як ангельське тіло, голубе тіло дуже сильно проявлене, світиться ангельське. Таке кристалічне тіло, чистота, тобто душі є, світяться очі, живуть серцем, радіють, не хворіють, нема хвороб, не працюють, просто живуть та радіють. І створюють своє життя, суспільство нове.
І ключове питання, коли настануть ті золоті часи.
Він каже мені, для тебе скоро, швидше, ніж для інших людей. Але ти покажеш їм приклад, і вони прийдуть у твій рай.
Дякую, отець Піо. Дайте на завершення нашого ченелінгу пораду всім українцям, як пришвидшити закінчення війни, як пережити ці дні в гармонії і в благості.
Зважайте на себе, в першу чергу на Бога. Спасуться ті душею своєю, які будуть вірити та йти до Бога, повзти, навіть коли важко. Не будуть заглядати зовні, а будуть заглядати в серце своє та приймати Бога у своєму серці. Україна виживе, стане зовсім іншою державою, країною, світлою, чистою, з новими людьми, расою. І розпочне новий виток цивілізації для всіх інших, для всього людства, як приклад життя в серці і світлі. Пройде не так багато часу, як це станеться, а ви вже пройшли все те, що саме важке. Залишилось трішки трансформувати, але це вже не буде так жорстко, як вам здається. Станеться диво, Бог вас любить і не покине. Він любить тих, хто любить Його. І ви будете спасені і щасливі на новій землі, на новій Україні. Завжди, назавжди, назавжди.
Дякую. Тепер ми переходимо до вашого пророцтва. Ви сказали, що там є якась схожість, і сказали, що у вас був віщий сон. Ми чекаємо, з нетерпінням слухаємо дуже уважно.
Так, він повністю співпадає з тим, що сказав отець ПІО святий, тому що я дійсно побачила цього святого, він неймовірний, повірте, люди, він дуже чиста душа, він світиться на тонкому плані. І буквально не так давно мені сниться сон, що віщий сон, я дуже добре знаю ці віщі сни, ви мені так само розказували, коли ковід, я споглядала, дивилася, я ще навіть тут не жила на цьому поверсі, я бачила цю квартиру і це все споглядала, і бачила, що люди бігають, і дуже багато страху. Ну, це наперед я це бачила. Так само в цей раз я побачила, що за вікном, за вікнами все трясеться, дуже сильно ураган, вітер. І по рупору говорять для людей всіх: не виходьте з дому. Ніхто не виходьте з дому. Будь ласка, всі зачиняйте вікна, двері. Уявляєте, це якраз про те, що ми говорили. Я це чую, і, і в мене двері, багато дверей, вікон. Це вже не в цій квартирі, напевно, це вже буде якесь інакше, або житло, або десь я в іншому місці буду. Тобто, значить, це відбудеться, напевно, не прямо зараз. І вони от повністю тряслись від того, що відбувалось назовні. І я знала точно, що не можна навіть виглядати нікуди. Розумієте, про що я?
Це дуже цікаво.
Тобто,
Бачите, знаки і сигнали ідуть людям, попереджають і про те, що не можна виглядати, і в тексті було, і ви сказали.
так, так, так.
Тому, люди, ви попереджені, не дивіться назовні, поки раптом, якщо ви потрапили в таку ситуацію і опинились на такій території, коли це відбувається, не треба визирати і дивитися в вікно. Це серйозне попередження.
Все закрите. Все закрите, буде дуже щось таке творитися, не можна ні виглядати, сонечки мої, нічого, тому що такий був вітер, що він просто отак от все ходуном ходило. Я вам кажу це, тому що ви знаєте, що я ніколи не бачу простих сни, снів. У мене немає цього, у мене з дитинства ця здатність, тому це не просто так. Будь ласка, будьте уважні, якщо ви попали, закривайтеся, закривайтеся, не заглядайте в вікна, що там, що там сталося, не сталося, все закрите, все. І сидіти вдома, допоки все не стихне. Я не відчувала, звичайно, ні страху, у мене цього не було, і у сні, ну, як, звичайно, з Богом воно зовсім, з Богом ми завжди все проходимо, ви знаєте, мої сонечки. На все воля Божа, віддатись Богу, бути з Богом. Якщо ви будете в страх, страх, в страх тримати, то ви, звичайно, захочете і туди заглядати, і туди, і туди. Бути спокійними, співаємо мантрочки. І пам'ятаєш, ми з вами скоро в раю зустрінемося, якщо щось. Я вас всіх чекаю, будемо обніматися, будувати нове суспільство.
Разом з вами, я знаю, я просто знаю, що це так буде, я вам серйозно говорю.
Так, і глядачі, будь ласка, не треба зараз нервуватися. Слово «зустрінемося в раю» не значить, що ми всі помремо і зустрінемося в раю.
Ні, живими, живими, живими.
Так, так, так. Пам'ятайте, що ми говорили про рай, про золоті часи, які на планеті Земля будуть.
Цілі, цілі.
Тому все нормально, <laughs> заспокійтеся. Ми створимо тут рай. Ну, та, якщо доживемо, звісно.
Доживемо, однозначно ми доживемо.
Увага! Це був жарт.
Дуже, до речі, класно переживати ті складні часи, коли ти жартуєш і коли ти дуже так, не так сильно, серйозно до того ставишся. Бо якщо серйозно, це, це капець, це можна з розуму зійти. Отак реально простіше.
Тим більше, що ми разом, у нас вже нема розуміння, нас багато вже. Нас вже багато, ми вже сильні, об'єднані, я вже відчуваю нашу, ми піраміди вже будуємо світло на тонкому плані. То ви розумієте, що в Україні взагалі все буде добре. Ну, може, там щось мінімально трошки потрясе, але ну, все буде добре, я в цьому впевнена. Особливо з тими, хто, хто наші вже вибрали світло.
І, до речі, хто не бачив нашого попереднього ефіру, а я розповідала про піраміди світла, це дуже важлива інформація, обов'язково подивіться, ми залишаємо в описі до цього ефіру посилання на попередній ефір. І ви зможете бути в курсі усіх наших новинок, цікавинок, і світлових подій, і пірамід, і так далі. Тому не хвилюйтеся, якщо не бачили, маєте час подивитися. Є ще така тема, що перед тим, як почалася війна, багатьом людям вони писали мені в коментах, з деякими клієнтами ми зідзвонювалися, про це спілкувалися, власне, снилися землетруси, буревії, різні катаклізми в небі. І мені таке, до речі, снилося перед війною, і ми всі, я, до речі, відчула себе в безпеці в своєму домі, і я тому вирішила, що я за кордон не виїжджаю. Я дивлюсь вікно, так всі мої сусіди виїжджають, машини їдуть, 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 а в небі все, що хочеш, від цунамі до землетрусу. Тобто повний набір катаклізмів природних відбувається в небі. Але я відчуваю спокій, гармонію, всі їдуть, кличуть мене, я не їду. До речі, сон відбувся один в один. Один в один. Я стаю зранку, всі їдуть, забирають мене з собою, я кажу, ні, їдьте, щасливої дороги, все нормально. І в результаті, типу, ми лишилися тут, багато людей виїхали, виїхали за кордон, все так само відбулося. І я не могла зрозуміти, чому людям сняться, власне, ті буревії, землетруси, цунамі. Але, можливо, це і не до того, не до війни в Україні снилося, а до того глобального, про що ми зараз з Аєю говорили.
Можливо, все можливо. Тому що воно ж буде, це ж мусить бути третє, третє випробування. Вже два було. Ковід і він тепер третє.
І багатьом людям, які зі мною спілкувалися, вони, власне, і писали про те, що їм снилося, але вони відчували себе в безпеці. Тобто в нас таке плато в Україні, територія, яка не передбачає страшних катаклізмів, це правда.
За це можна не хвилювати.
І зовсім не випадково.
Так, так що дякуйте, що ви народилися на території України. Це дуже важливо і цінно. Тепер переходимо до запитань моїх глядачів, тому що їх дуже багато, вони надзвичайно цікаві, змістовні. І тут такі особисті вражаючі історії. Сьогодні все, що встигнемо, я обов'язково зачитаю.
Я ще такі вчора побачила, я мушу вам розказати, бо ви ж кристали любите. Одним словом, ця інформація дуже важлива, особливо ви ж кристали вкладаєте в свої вироби.
О, і не просто вкладаємо, а даруємо по одному кристалу до кожної підвіски «Мій світ» та «Нескінченність». Ланку на крамницю ви знайдете в описі. Даруйте, що перебив, але ця інформація допомагає розвивати канали та сплачувати податки в казну України. Пані Ая, будь ласка, продовжуйте.
Значить, в мене була трансформація оце на днях, і, і Бог мені дав, я прийняла трансформацію, подарував два нових кристала, дуже красивих. І, звичайно, мені зразу ж їх захотілося покласти. І вони попросились на одне місце, на друге. Звичайно, я зразу з'єднала з Творцем через свідомість. Ми розуміємо, що кристали не працюють, якщо їх просто покласти і не з'єднувати, і не працювати з ними. Так от, що мені показали? Що кристали, вони не просто з'єднуються напряму. Навіть якщо у вас маленький кристалик, він з'єднується спочатку з величезним полем своїх кристалів, свого виду. Ви уявляєте, що я вчора побачила? Яка це сила?
Слухайте, це дуже крута інформація. Причому, Ая, ви не бачили наших ефірів з пані Софією. Інформація просто в один в один те, що їй теж прийшло.
Так. Так, я, я не бачила так.
Це дуже, це дуже-дуже сильно і потужно, що навіть наймалесенький дрібнесенький кристальчик має таку велику силу.
Так. Він з'єднується з полем, тобто це поле підсилює його повністю, воно ж через мене почало йти, так такі почали потоки йти, багато-багато-багато раз. У мене війшло мені зразу там взагалі, ну взагалі зразу прекрасно, легко стає. Тут взагалі кристал стояв, та взагалі як м'яту відчувала. І от він просто йде спочатку, бере повністю, наприклад, це аметист, бере поле всіх аметистів по, по планеті Земля, ви собі уявляєте? Так.
Ця інформація дуже важлива, до речі, особливо для тих людей, які працюють з кристалами. Є така шикарна тема, як літотерапія, і хто, до речі, хоче навчитися працювати з кристалами, в інтернеті дуже багато джерел, дуже багато книжок, науковці досліджували це, збирали інформацію, який кристал за що відповідає. Ви можете прочитати, дізнатися і допомагати собі за допомогою кристалів. Це реально працює. І от пані Софія, вона сказала те, що в неї, я не пам'ятаю, скільки, шістсот чи скільки кристалів вдома, вона спить, лежить, вона вся ними окутана, огортана. Каже, після того ефіру точно ці жінки будуть спати в кристалах сто процентів, тому що я вже без них не можу, вони мені допомагають однозначно. Це класна тема. Дякую, Ая, що поділилися своїми спостереженнями, це для нас дуже цінно.
На благо, на благо.
Оксана, дуже дякую вам та АЙЇ за такі ефіри. Я сподіваюся, що ви побачите мій коментар та задасте це питання на наступному ефірі нашій найулюбленішій гості, бо моє питання дуже актуальне для усіх. Коли закінчиться саме військове положення та наші чоловіки будуть повертатися додому до своїх жінок, діточок, в якому році? Ну, не знаю, АЙА роки, напевно, не бачить, і там не намальована цифра, але орієнтовно по відчуттях, близько, не близько.
Ну, двадцять четвертий рік.
Намальована така цифра.
Але так, але двадцять четвертий рік вже дуже швидесенько. Ну, ще трошки треба часу. Ну, двадцять четвертий рік, воно теж потрошки будуть, наскільки я бачу, трошки почнуть, воно не зразу всіх пустять. Якусь частинку дадуть там, якісь, може, трошки, знаєте, роки інакші, там менше, я не знаю, там чоловіків дадуть, більш там молодших, може, спочатку будуть пускати, ну, якісь такі будуть етапи.
Україна переможець!